Гімно твоя сайга, пише людина, коротше, в коментарях. І Дніпро в 10 разів лучший, і вообще. Ну, типу, я не проти, тільки єдине, що сайга не моя, отака снаряга. І Дніпро не мій, але мені дійсно стало цікаво після цього коментаря, яка пушка круче. Зараз ми подивимося. Йой, що це воно щось так тяжко йде, не попадає і все. Яка з цих валин круче, якою я скоріше пройду цю всіма нами любиму гаряче монолітовську будівлю. Чувак, ти що там задумався? Привіт. І відповідно, яка при цьому сожре менше аптечок і набоїв, і ціна ремонту. Коротше, все порахуємо і визначимося, що ж насправді буде круче. Так що погнали. Ну ми вже тут трошки якби й женемо. О. Зараз пройдемо спочатку від і до цей прекрасний будиночок, набитий доверху монолітом. Ого, ого. Ого, серйозні тіпи тут. Спочатку пройдемо його сайгою, потім Дніпром, порівняємо час і порівняємо на ці всі справи час ремонту. Ну, це наскільки можливо буде об'єктивний тест, тому що все одно десь там щось чуть легше, десь чуть хуже, десь я чуть одною пушкою чуть краще граю, якоюсь трошки хуже. Але можу себе потішити ілюзіями, що в принципі сталкера в цілому я граю досить таки непогано, тому можу хоча б здалеку претендувати на якусь, як то кажуть, об'єктивність. О, біжу так, щоб не здохнути. Тобто максимально на рожон не лізу. Лут не лутаю, просто добігти і подивитися, що в нас вийде по результатах. Ой. Там, до речі, писали в патчнотах, що трошки ребаланс. Ні, був ребаланс чи по стволах, чи не був, я так і не поняв. Ну, по моїх відчуттях, мені здається, що таки був трошки ребаланс по стволах. А може не по стволах, може по монолітовцях. Ну, певний ребаланс, як ото наче був. Ох і б'ють. Злобні такі. Такі організація в них теж неблагодійна в цих злобних типів. Моноліт як не як. Я дивуюся. Це ж не якісь там доброчесні допомагачі. А монолітики хочуть трошечки всіх замочити. Так, за скільки в мене ця проходка получається, я не знаю, тому що за міри часу буду вже на монтажі робити. І ми побачимо, що по якій пушці в нас вийшло в кінці відео. Ось я вибіг, все, перша пушка готова.
А тепер, друзі, повторюємо, не чекайте, не ті патрони, бронебійні, 284 набої у нас на борту є, тому що, ну, об'єктивно, бронебійні для цієї волини самі кращі, так як для Сайги. Поїхали, коротше. Ого, непогано, оцих простеньких ваншота є. Да, таке враження, наче трошечки потужнішою зробили цю волину Дніпро. Реально, вона якась більш відзивчива стала і дуже класно їх мочить всіх. Так що, можливо, людина, яка мені оте в коментарях писала, і має рацію. Зараз ми побачимо. Мені, ну, прям так. Пушки обидві, до речі, прокачані повністю, якщо що. Ще аптечечку. Ох, хорошо йде, подобається. Ще забери, возьми в Сайги пальму лідерства Дніпро. Збільшені магазини в обох стволах стоять. Так, щоб, ну, щоб по-чесному було, що якщо вже максимальний апгрейд, то на обох максимальний. Ну, як мінімум, відчуття точно абсолютно різні. Обидва ствола дарують. Режим вогню стоїть автоматичний, скільки їх там вилите, просто пальчик регулює. Дивишся, падає, ага, хорош, значить. Стараюся сильно не цей. Ну, не марнотратствувати. Понятне діло, що не завжди і не скрізь виходить одразу хедшотнути, але я стараюсь, як можу. І враховуйте, коли дивитеся, те, що в мене з Сайгою навик трохи кращий, чим з Дніпром. Це теж є таке діло, як то кажуть, об'єктивна реальність, що з Сайгою я трохи краще ганяю. У мене таке відчуття, що з Дніпром навіть швидше получилось. Ми це вже побачимо в кінці відео, тому що, кажу, я замірять буду результати на монтажі. Ай! Трошечки тут затупив в кінці.
От і все, от я й вибіг.
Ну.
Вартість ремонту після проходки Дніпром. Дніпро 12 тисяч сам. Комбез 15, а там було 12 з чим-то, і того виходить, нехай сюди це 16 і 12, 28. На 28 тисяч всього ремонту обійшлося. 200 штук бронебійних пішло. По чому у нас бронебійні? По 53. 53 на 200, 10 600, плюс 28. І того зачистити монолітівську будівлю обійшлося 38 600 купонів. Давайте тепер подивимося, наскільки затягне ремонт після використання сайги. Сама сайга 11 796, ну 11 800 і комбінезон 14 200. 26 тисяч виходить все разом ремонт.
Сю, це я чув ще коли
Ок. 5300, 26 плюс 5300, ну, грубо кажучи, там 31-32 тисячі. Як бачите, вони не відрізняються особливо. Там відсотків 10 туди-сюди по часу проходження одних і тих самих локацій, відсотків 10 туди-сюди по ціні ремонту. Ну, тут варто врахувати те, що я сайгу більше люблю, більше награв нею, більше досвіду. Тож в цілому плюс-мінус пушки однакові. Я ще пробував вже за кадром, щоб це відео не розтягувати як ковбасу на вулиці біля дитсадочка ними, значить, бузить. То приблизно теж результати однакові. Пишіть порівняння, яких стволів ви ще хотіли б побачити, пишіть, що вам подобається. І є така загальновідома істина, що кожен 200-й вузький не хоче воювати. <laughs> А для того, щоб він став 200-м, треба підтримувати ЗСУ. Цим, власне, ми і займаємося. По буднях на стрімах з 10 по 12 вечора ми, значить, ганяємо сталкача і збираємо донати для ЗСУ. Станом на момент зйомки цього відео ми вже зібрали трошки більше мільйона гривень для ЗСУ, трошки більше, ніж за півроку. Тому приєднуйтесь, буде класно. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!